Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Приїхала в садочок, багато чого пересадила. Відчувається вже осінь, але нема дощиків. Дуже сухо у нас. Весь вересень майже без дощів. Тож поливаю, багато поливаю. Це мій такий догляд за моїм садом. Основний. Я не користуюсь хімією, добривами, нічим не користуюсь, але полюбляю полив. З мене навіть сусіди завжди <laughs> сміються, що я з цим шлангом бігаю, автополиву немає. Тож так, живий полив. Ось ця нова клумбочка. Розсадила тут багато своїх хосточок. Тут був безлад до того. Можливо, знайду фоточку, вставлю картиночку. Тут у нас були такі дрова валялись, лежали для вогнища. Ми робили там шашлики. І тут було таке складовище навалено. Ну, безлад був. Негарно було. Зараз чоловік на мене чекав, та я його попросила, він тут вичистив цю територію. І я, як приїхала, змогла повсаджувати рослинки, деякі привезла з собою з Варшави, наприклад, гейхерочка, ось ця салатова така, дуже-дуже яскрава. Камера, можливо, не передає вам колір. Підпишу назву, зараз не згадаю. Ось ця яскрава, ну це всім відомо. Назву має Wild Rose. Дуже яскрава, вона так приваблює завжди в садочку погляд свій, ну, наш притягує. Офіопогон, такий ось темний злак. Купила теж в Варшаві. Ну, у нас це не рідкість, є ця рослинка, вона розповсюджена. Треба було б підсипати чимось білим навкруги, щоб вона більше так виділялась, бо вона, бачите, губиться тут на фоні кори. Горець. В мене є споріднений, такий дрібненький. А це, бачите, який листочок. Я сподіваюся, що він перезимує. І такий кущик дуже середньої високості, такий малиновим квітне квіточками, дуже гарний. Хосточка Дельта Даун. Полюбляють її слимаки, але вона дуже гарного кольору, яскравого. Ліпстик Блонд зараз вже така зелена. Ось цю новеньку купила.
Dream Queen, розкішна. Такий плотний листочок, багатокольоровий, розписний. Повільно вона зростає, але Queen, королева, вона є королева. Дуже-дуже гарна хосточка. Оце дуже хотіла рослинку пахізандра, в мене зелена є. Хотіла варігатну. Ось вона в мене є. Буду сподіватися, що перезимує, бо не знаю, як вона в нашому регіоні відноситься до зими. Вереск білим квітне. Ось бачите, квіточок трошечки в мене мається. Ну, тут такий затінок, і вона на вкоріненні. Тож, ну, я все одно дуже задоволена, що маю цю рослинку. Ніяк не складалась в мене з нею раніше. Сподіваюсь, що зараз вже буде все добре, бо вона пройшла огонь і медні труби. <laughs> Її хотіли викинути. Я так попросила, кажу, не викидайте, дайте мені. То забрала, виходила і ось така краля красунька. Поруч Бразе Стефан, хтось в мене питав, чи маю, розсадила. Якщо буде дуже хтось мене <laughs> просити. Ну так, я не планувала б його продавати, але якщо, знаєте, хтось дуже-дуже захоче, то можливо. Тут я так, в мене схил, на швидку руку накидала так камінчиків, потім задекорую це все ґрунтопокрівними. Я вже приготувалась, підсадила туди такий барвінок. Крупний листочок цей барвінок має, отакий варігатний. І тут принцуельський, кам'яну розу. Ну, потім додам багато зараз чого цікавого мається, щоб в таких місцях створити щось таке цікаве. Це новий житель мого саду, калина зморщена листа. Ось таке. Це взагалі так крупна рослина, така висока, велика розлога. Буду чекати, нехай вкорінюється, бо вона подобається мені, усім вона подобається дуже. Стоїть у мене живець, сама живцювала, кипарисовик нутканський. Дуже цікаво, чи перезимує, бо хотіла б мати нутканського кипарисовика. А коли сама ще й черенканула, так взагалі цікаво. Хосточка War Paint розсаджена. Зараз восени вже просто зелена, а навесні це, ну, фейерверк. Поруч теж гарнючка Амалія. Вона теж восени просто зелена. Ну, хости восени вже багато сортів, які просто, просто, просто зелені. Гейхерочка зелена, завжди треба мати не тільки салатові, там червоні, фіолетові, а і зелені теж добре для контрасту.
Туєвик, це я його черенкувала, не знаю, чи виживе, бо мій великий екземпляр загинув без мене. Маловато йому було води. Він, думаю, полюбляє водичку. Морозник ще привезла такий на червоних ніжках. Ось малеча-малеча приживляється. Сподіваюсь, все в нас з ним вийде. Люблю різні плющі. Ось один із них, підпишу теж назву. Крупний має лист. Тільки-тільки я сама черенкувала, привезла теж із Варшави. В горщик посадила, бо я за нього хвилююсь, хочу на зиму на підвіконня його поставити і споглядати, бо не хотіла б його втратити. Він красень і ще той. Поруч оце малечки, це я сіяла туєчки. Вони зійшли, мені жалко їх було викидати, тож я їх теж привезла. Ось тикнула, не знаю, перезимують, подивлюсь навесні, що буде. Це черенкувала скімія, така екзотична рослинка, бачите, такий листочок нагадує рододендрон або лавр. Теж там вон в горщиках в мене два череночка, теж піде на підвіконня зимою, бо, напевно, не перезимує. Вона тепло любить дуже. Наші зими для неї то занадто потужний холод. Бересклетики такі теж черенканула. Оце проста рослинка, але мені дуже сподобалась, підмаренник. От такі листочки має грунтопокривний, і він дуже прикольно квітне навесні. Я не змогла повз пройти навесні, там, побачила у парку він росла ця рослинка, тож так кусочок відщипнула. Тепер він в мене теж є. Маленька-маленька карликова хосточка Хіхо Сільвер, Хайхо Сільвер. І дрібнесенький бересклет. В нас такого ні в кого не бачила. Карликовий, карликовий. На приживанні теж листочок дуже-дуже дрібнесенький, манюнька. Вейгелу мала в своєму садочку тільки, звичайно, зелену, тож для мене цікаво, теж привезла, черенканула отаку варігатну і з темним листочком. Ось такий ще екземплярчик. Дуже буду сподіватись на гарну зимовочку, бо гарнючі, гарнючі рослини. Хотілося продовжувати з ними спілкування.
Ось такі ще плющики живцювала, привезла. Бачите, таке забарвлення, серединка жовта, а навколо таке темно-зелений, контрастний листочок теж посадила в горщики, бо додому буду забирати, не хочу ризикувати. Розмарин, це мені презентували, теж у горщику, теж піде на зимовку на підвіконня. Я мала дуже гарний кущик розмарину, але коли почалась війна, то ми тікали і все це пропало, ясно. І зараз все по новій починаю. Або продовжую, не знаю, як сказати правильно. Всі ми знаємо таку рослинку, як примула. Весняна квітка дуже гарна. Ось це один із різновидів, такий сорт. Примула ушкова, як вушка в неї, бачите, листочок. Квітне вона, як трояндочка. Так що така невідома, але дуже гарна. Кому подобається мій садочок, огляд моїх рослиночок, прошу ставити лайки. Дякую. Хто зі мною давненько вже, той знає, що сад мій терасований, на схилі розташований із такими терасочками вниз і вгору. Багато різних рослинок, ціла колекція. Що я додала в цю колекцію? Ось тут на таку альпійську створюю а-ля територію. Ось цей варігатний такий арабіс. Завжди мені хотілося, бо простий зелений в мене є, дуже мені подобається. Він такий невибагливий, гарний. Тож таку варігатну форму захотілося. Тут багато молодил, кам'яна роза в таких камінчиках. Підсадила сюди хосточку карликову маскарад. Ось такий листочок, вже обгризли його <gasps> слимаки, такий вкрапчатий білий серединка і темно-зелений окраюшек. Гарно. Тут аж мишка, да, вушка мушині. Розсадила карликову Dragon Tails, вона навесні такого жовтого кольору, вузький листик, трошки хвилястий. Вона дуже гарно поділила, багато тут поділочок, тож буде навесні вже створювати таку композицію цікаву. Оце для мене новий очиток Атлантіс. Він схожий на Міддендорфа варігата, але той жовте забарвлення має, а цей, бачите, біла варігатність і ще й в рожевий уходить. Цікаво. Ось мій, ще раз покажу вам плющ улюблений, професор Сенета, такий мраморний. Що я тут іще попідсаджувала?
Ну, тим'ян. Вони різні бувають тим'яни. Оцей який мишиний, він дуже дрібненький, він щільно до землі прилягає. Я його де могла попідсаджувала, бо як ґрунтопокрівничок дуже подобається. Із новеньких в мене тільки сьогодні посадила барвінок. Ось такий варігатний, має назву Illumination. Ось у мене теж варігатний барвіночок. Взагалі, мені подобаються ці варігатні барвінки. Вони дуже витривалі і не капризні. Знаєте, очітки, деякі сорти я розочарувалась, бо треба уваги потребують багато розсаджувати, пересаджувати, бо втрачають свій гарний такий декоративний вид. А ось бересклети, вони більш такі стійкі, завжди в одній порі. Я якось на них вже починаю переходити. Мені більш подобається як ґрунтопокривні, це бересклети, кізельники, ялівці. Ось тепер сюди додалось в скринічку ще барвіночки, бо очітки теж подобаються, але залишаю тільки ті, що мене влаштовують по параметрам своїм, по характеристикам. Вероніка сиза, яскравий кущик, навесні квітне фіолетовими такими колосочками, а зараз така ґрунтопокрівна кочка сизо сірого кольору. Клен японський. В моєму садочку зростає тільки зелений, більш такий для нашої території невибагливий, зимуючий. Дуже хочеться додати в колекцію якісь таких яскравих кольорів іще кленів, але зараз восени точно ризикувати не буду, вже не встигне він добре вкорінитись. Подивлюсь, як буде діло справи навесні, бо такі сорти є на ринку. Боже, я як пішла, ого-хо-хо, дихати важко, така краса. Обов'язково треба щось буде ще додати. Але я і цьому рада. Він для мене може, він для когось і, здається, і простий. Але мені дуже-дуже подобається оце ажурне листячко, мереживка ця така. І я любуюсь їм завжди. Горець споріднений, сьогодні вже про нього вам трошки заїкалась. Ось ще проквітає, доквітає рожевими такими квіточками, потім вони уходять в малиновий колір. Дуже подобається цей ґрунтопокрівник, бо він завжди гарний, з ним не маю проблем, його розсаджую, пересаджую всюди, бо він простір, знаєте, дуже декорує і Туди не підсіваються бур'яни. Берізочка Тростдварф дуже складно пережила мою відсутність. Жива, бачу, зелені такі, дуже-дуже тонке листя, воно навіть на листя не схоже, як голочки нагадує, але це все ж таки лиственна рослинка, берізочка. Я її відпою, даю водички, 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 і ще раз водички, і сподіваюся, що вона перезимує, бо рослина рідкісна, із улюбленець. Тож хотілося, щоб ми справились з нею. Полюбляю в садочки ще ставити такі ось вазони на високих таких опорах. Вони прикрашають якісь такі пусті міста. Дуже-дуже рекомендую. І в своєму садочку буду ще цю тему проробляти. Ці рапірочки – це хвощ. Хвощ японський. Нарешті він вже так трохи понарощував масу, хоч без мене був без води. Він дуже полюбляє водичку. Обов'язково саджаємо його в ограничителі. Бачите, він в мене в вазоні там зростає, бо він, якщо піде, то не зловите, агресує. Ну, в цілому, за своє таке особливе, ну не листя, як палички. <laughs> Ну, він повинен теж бути в садочку. Він дуже-дуже прикрашає. Гінгобілоба, гарне реліктове дерево. Здається, навіть і не помітила, що мене не було. Ну, на то воно і реликтове, на то воно із далеких-далеких часів, бо воно живуче, витривале, але дуже гарне. Буду створювати з нього якусь форму, ще не знаю. Не хочу кущ, буду як такий деревце, буду оголяти ніжки і далі, можливо, тримати якусь шапочку, скільки зможу, бо там 5-метрове я не хочу. Бо це дерево велике, гарне, потужне. Поки що не вклався спати, покажу вам цей папороть Dress Daggers. Бачите, листва в нього розташована сіткою. Бачите, як сіточка така йде. Дуже-дуже привабливий, цікавий. Красень вже пару років в мене зростає, ділити поки що не наважуюсь. Поки що любуюсь, любуюсь, любуюсь. Ось іще рослинка.
Цікава, копитінь отакого забарвлення. Незвичайного, бо всі знають оцей звичайний копитінь, а цей копитінь небагато в кого є, але він вартий того, щоб був єдиний недолік, повільно зростає, дуже повільно. Черепашка така. Ще один папороть адіантум. Ось такий веєр, ось такий павліній хвостик. Ну, як можна не любити таку красу? Не думаю, що є хтось такий, що рівнодушний до такого. <laughs> Бо приємність, тільки приємність дивитись на цю красу. Проміж копитінням і адіантумом зростає рододендрон, який вже 3 сезони точно, а то й 4 в одній порі зовсім нічого нового мені не видає. Завжди отакий маленький чудак якийсь, чесне слово. Що ще скажеш? Жовтувате таке, салатувате листячка має. Все мені подобається, крім того, що він не росте. Не знаю, що він хоче. Може, ви підкажете. Цей мохнатик – це спаржа. Ось така мочалка. Ну, клас. Ніжність, сама ніжність, сама тендітність, але рослинка потужна, не капризулішна. В мене зростає на важкому ґрунті, в важкому місці, тінь, всі діла такі. А вона розкошує своїм виглядом і балує мене отакою красою. Деякі гейхери попересаджувала, почеренкувала, поживцювала, а деякі не стала чіпати, вже в мене нема бажання, в мене нема сил. Та і в цілому кущі не так погано себе почувають, не дуже виперли з землі. Єдине, що я зробила, бачите, торфіку так попідсипала. Просто поруч, навкруги. І ось так проміж корою і торфом. Я думаю, вони в зиму і підуть. Таке пухкенька, смачна середовище таке смачне для них. Думаю, все буде добре. Яблуні зверху листям сиплять, тож щось там покуштують вони, перезимують, а навесні вже розберусь. Оце гейхерела кімоно, а це в мене фіалочка самурай. Вона теж схожа чимсь на гейхерелу, але це фіалочка. Кіпарисовик цацумі.
Такий курчавий такий ласунчик. Дуже-дуже він гарний. Розкішний, потішний, ні на кого не схожий. Одразу його впізнаєте за цим крученим, яскравим, з жовтинкою такою хвоєю. Класний. Колоноподібного плюща собі ще прикупила. Він, бачите, вгору зростає, вертикаль створює. Він не буде плестись по землі, буде догори. Дуже цікавий сорт. І листя так розташовано по-особливому. Все мені в ньому подобається. Тож, оце купила таку рослиночку. Розорилась на 150 гривень. Але щаслива, бо подобається дуже. Поруч розсадила чистець Моньє. Ну, це для вас навіть можливо. Навесні комусь поїде в гості. Ну, не в гості, а жити. <laughs> Переїде. В садочку всюди вже відчувається осінь, вже опадає листва, вже забарвлюється в червоні, жовті кольори, щось напівсухе <laughs> стоїть уже. Ну так, декоративність вже не свіжак, скажімо так, це не весна, вже це помітно. Ялиця моя улюблена. Підсадила сюди міскантус поруч із ірисом. Ірис такий в мене є трав'янистий, дуже гарно квітне, але вона, цей ірис, більш такий для весни, а міскантус більше для осені. Тож я їх поруч підсадила, вони будуть заміна один одному. Один буде мені навесні тут салірувати, лідірувати, а інший буде восени. Ну, я сподіваюся, що він пересадку переживе, бо досить спекотно. Я не знаю, вже кінець 29 вересня і все жарить, і жарить, і дощиків нема. Важко йому, кущик великий, важко йому ця пересадочка дається, але ж, ну, я дуже сподіваюся, я його поливаю, поливаю, не знаю, можливо, треба було б відрізати цю верхівочку. Ну, так не хочеться, бо трошки він тут все ж таки мені прикрашає, ще працює. Ще працює.
Хости попересаджувала, дуже багато хост порозділяла, попересаджувала, дуже багато. Навіть не можу вам сказати, скільки, <laughs> передати словами. Втомилася, бо робота тяжка, важка, багато кількістю навіть своєю. А коріння потужне, поки його поділиш, розділиш. Ну, що мені жалітися, я сюди бажала приїхати, нарешті приїхала, я щаслива в цілому, дуже-дуже щаслива. І рада бути вдома. Дома є дома, все це добре, десь там мандрувати, але ні, нічого не зрівняється з тим, щоб бути вдома. Це я впевнена вже, нема в мене ніяких вагань. Боже, допоможи нам, українцям, нашій країні, нашим людям, щоб все було добре, щоб війна закінчилась, щоб ми перемогли і жили собі щасливо, в мирі, добрі, теплі, злагоді, здоров'я всім. Нехай Господь Бог береже. До побачення.